І так, нова поставочка, супер, ціна чотириста п'ятдесят п'ять гривень, жіночий спортивний костюм Crivit. В лоті буде дев'ять костюмів, чотири тисячі дев'яносто п'ять лот. Розмір ікс ес, S та M. Під відео розпишу, скільки яких костюмів. Значить, перше, це ось такі сірі штанці. Е, Це класна така тканина, Crivit, е, двохниточка. І вона ще має е, такий, в неї в складі йде поліестер і котон. Вона дуже така плотна, гарно носиться. Значить, сірі штанці, і до нього буде ось така укорочена кофточка з капюшоном. Е, Ще у нас будуть в лоті е, чорні. Вони всі класно між собою поєднуються. Розміри ми підібрали до кофти, до штанів кофти. Ось такі чорні штанці. І до нього ось така кофта класична на замочку, також з капюшончиком. Ще у нас є поєднання чорні штани. Чорні штани. І ось така кофта чорна у таку, наче кашку. Білу, подовжена, гарна така кофта з капюшоном і внизу на гумочці. Е, Ще є поєднання, це чорна кофточка коротка. Це дівчата саме більше люблять. Ось така чорна коротка кофта з капюшончиком. І до неї ось такі темно-сині штанці класні. Значить, в лоті буде дев'ять костюмів. Е, ікс ес, S, M. Таких лотів всього чотири, чотириста п'ятдесят п'ять гривень один костюм. чотири тисячі дев'яносто п'ять коштує лот. Замовляйте в менеджерів.